Ліцей наш дім у Хмільнику над Бугом, скликаєш нас під дах свій ти завзято, і став нам вірним, незрадливим другом. Навчив старанно, вміло працювати. Ліцей наш дім у промені ласкаві, у чистім світлі праці надії, ти з нами завжди будеш в добрій славі, а ми з тобою завжди молоді. Тобі уклін, це народна шана, за перший виріб вдячний наш уклін. До віку слався заклад наш навчальний, від нашого й до інших поколінь. Ліцей наш дім у промені ласкаві, у чистім світлі праці надії, ти з нами завжди будеш в добрій славі, а ми з тобою завжди молоді.
Навчальний заклад професійно-технічного типу було створено на основі нашої швейної фабрики для підготовки кадрів, які постійно були потрібні нашій фабриці. Базові, базовою освітою, яку давали ми тут, це були швачки. Оскільки навчальний заклад він відносився до структурного підрозділу Вінницького професійного навчального закладу, то він зразу був філією. З вісімдесят дев'яносто сьомого року навчальний заклад було реорганізовано у професійний навчальний заклад П Т У двадцять міста Хмільник. У дві тисячі третьому році навчальний заклад також було реорганізовано у професійний ліцей сфери послуг, і цю назву ми носимо до цього часу. Професія швачки, яка була Основою навчального закладу. Базу на сьогоднішній день має і надіється, що ця професія все-таки відновиться і буде знов потреба у кадрах, які готує навчальний заклад. Паралельно швачці навчальний заклад надавав відповідно професії кравця, столяра, різальника по дереву і бересті. Також було проліцензовано професії кухар, офіціант, бухгалтер, конторський службовець бухгалтерія, контролер, касир. Ну і відповідно остання професія, якою володіє навчальний заклад, це муляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Це потреба нашого часу, це потреба наших учнів, які на сьогоднішній день мають можливість здобувати професію і відповідно здобувати.